Всім привіт! Я Петро Обухов. Нещодавно мені попався в Тіктоку ролик, де ріелтор розказує, що продається ділянка землі на схилах біля моря під забудову. Я став розбиратись і з'ясувалося, що ця ділянка була продана міською радою ще у дві тисячі шостому році, що наразі вона є в приватній власності. Тобто пройшло вже майже двадцять років, і мені стало цікаво, а скільки таких ще ділянок у нас в Одесі і хто з мерів за це відповідає. Всі повинні розуміти, що такі рішення не приймаються без участі мера. Тільки він може внести таке рішення. У кожного мера була своя фракція, яка підтримувала всі його рішення. Тому фактично таке рішення приймається мером. Міська рада його лише затверджує. До речі, хочу сказати, що ось всі ці чотири роки, що я депутат, жодного такого рішення не було прийнято. В принципі, дуже мало таких рішень виносилось. Єдине таке велике було це прохання розробити проект землеустрою для санаторія прикордонників в Аркадії. Ми тоді відмовили, і це рішення не прийнято, і цей санаторій досі є санаторієм, досі зеленою зоною. Фактично, це такий останній клаптик зеленої зони в Аркадії. Ну, тим не менш, в нас ще дуже багато схилів, ще досі не прийняті межі парку «Ювілейний», досі нема меж прибережної зони, тож ще можлива забудова, ще дуже багато ділянок. Я вважаю, що вся приморська зона повинна бути парком, пішохідною зоною, без великих забудов, тому що коли буде забудова, то будуть, значить, мешканці цих будинків якось туди доїжджати на автівках, і це вже буде не траса здоров'я, це буде вже траса для мешканців всіх цих Ж К, і це неправильно. Це повинен бути великий, класний, красивий парк, місто для відпочинку одеситів. На жаль, дійсно вже там декілька десятків ділянків роздані, багато з них ще чекають свого часу під забудову. Тож я вирішив дослідити це питання і скласти такий собі рейтинг, хто з мерів найбільше віддав землі. Спойлер, усі мери в двадцять першому сторіччі роздавали приморські землі, тож поїхали. Будемо починати з Ланжерону і йти до шістнадцятої станції Фонтану. Перша ділянка – це так званий паркінг в провулку Голенка, або колишня назва віце-адмірала Азарова. Він був відданий в приватну власність ще при мері Костусєві в дві тисячі тринадцятому році. Деякий час там дійсно був паркінг, але зараз вже закінчується побудова Ж К, і він знаходиться фактично там метрах в п'ятдесяти від траси здоров'я. Ну і це абсолютно обурливо, так не повинно бути. Але через те, що це приватна власність, тут вже нічого не зробити. Друга ділянка – це славнозвісні сорок шість соток. Вони знаходяться поруч з цим паркінгом, але ближче до моря, з іншої сторони траси здоров'я. Ця ділянка була вкрадена Костусєвим в дві тисячі одинадцятому році. Тоді був величезний скандал, коли там Дарт Вейдер приходив в мерію. І я, як журналіст Думської, проводив розслідування і довів, що це саме в інтересах Костусєва було зроблено на підставних осіб. І всі ці підставні особи, які отримали цю землю, вони всі пов'язані з Костусєвим. Здійнявся дуже великий скандал, ця оборудка була скасована. Це майже не єдиний хеппі-енд, це майже не єдина ситуація, коли забудову узбережжя вдалося зупинити. Далі йде ділянка на схилах, де був колись тенісний клуб.
Були корти і база тренувальна. У дві тисячі сьомому році вона була приватизована при мері Гурвіці абсолютно офіційно, за гроші, і викупив цю ділянку колишній нардеп Ігор Плохой. Він досі намагається отримати дозвіл на будівництво. Слава Богу, мерія не дає йому його. І він подавав на суду, що типу ось у дві тисячі шістнадцятому році міська рада прийняла зонінг, і за цим зонінгом ця територія є парковою зоною, а він там хоче будувати готель, а я ось як йому бути. І слава Богу, поки що не здається. Якщо будуть надходити такі пропозиції, то, звісно, і я, і вся наша фракція будемо голосувати проти. Наступна ділянка – це головний земельний скандал минулого року. Це забудова в пляжу «Дельфін», рятувальна станція. Костянтин Ткач, бізнесмен, отримав цю ділянку в оренду від міської ради в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли мером був Труханов. Тобто рахунок у нас два за Костусєва, один за Гурвіца, один за Труханова. Я написав листа в департамент архітектури, і вони мені відповіли, що містобудівні обмеження та умови дозволяють там побудувати двадцятисемиметрову будівлю, тобто вісім поверхів. Вже представник забудовника вийшов і сказав, що це, це неправда, вони будуть будувати максимум чотири поверхи, але це прямо впритул до траси здоров'я. Траса здоров'я перетвориться в такий житловий район, а не в місто відпочинку одеситів. Цього абсолютно не можна допустити, але, на жаль, в них є всі документи, які отримали вони під час мерства Труханова, тому ситуація тут складна, її можна вирішити тільки в судах. Поки що забудовник там нічого не робить, і він, за його словами, чекає, поки пройде обурення громадське. Я сподіваюся, що воно не пройде ніколи. Відомий пляж Лагуна, там, де Михайло Саакашвілі бульдозером ламав паркан, щоб люди могли туди заходити. Зараз там пляж. До цього там була закрита така вілла, яка належала олігарху Василю Хмельницькому, потім він її продав. Навіть були моменти, коли він туди прилітав на гвинтокрилі, там є майданчик для посадки гвинтокрилів. Зараз це відкрита територія, але земля ця була видана приватному підприємству в дві тисячі сьомому році, коли мером був Гурвіц. І теоретично вони можуть ще на щось розраховувати там. Але ще в дві тисячі четвертому році цю землю ще при мері Боделані віддали приватному підприємству, тому вони досі є власниками і досі можуть на щось розраховувати там. Поруч з цим місцем знаходиться відомий Чкаловський пляж, і повністю вся зелена зона над Чкаловським пляжем була віддана приватній компанії в довгострокову оренду при мері Труханові в дві тисячі вісімнадцятому році. Вони досі не реалізували там проект, була ідея створити там таке котеджне містечко, але теоретично вони все ще можуть це зробити. І також буде питання, як всі ці люди будуть туди доїжджати, тому що ніякої іншої дороги, окрім траси здоров'я, там нема. І ось ми підійшли до того відео з Тіктоку, як воно було.
Зашел в работу участок, Французский бульвар, Кадора наверху. Здесь вот спуск в Астон Холл у нас получается. Вот сам дом. А, дорога здесь. Заезд на участок. Вот ворота.
Здесь пар, заезд в Астон Холл. Вот, наш участок начинается здесь, по этому склону, и доходит туда.
На цьому відео ми бачимо на схемі три таких будинки намальовані. Тобто увесь цей схил, за задумкою власників цієї ділянки, буде забудований, і вони шукають того бізнесмена, який захоче знищити зелену зону, розбудувати ще декілька будинків. Поки що, я так розумію, власник не знайшовся. Ця ділянка була продана на земельному аукціоні при мерії Гурвіці в дві тисячі шостому році. І вона в приватній власності. Поруч, прямо на воді, знаходиться Астон Холл, величезна будівля, землю під яку продали в дві тисячі дев'ятому році мер Гурвіц. Єдиний плюс цієї будівлі, що вони побудували тунель для того, щоб траса здоров'я залишилась пішохідною, велосипедною, щоб там могли гуляти люди. Але все ж таки це вже не парк, це вже з однієї сторони в тебе тунель, з іншої сторони в тебе багатоповерхівка, і це не дуже. Наступний такий скандальний проект «Варда Плюс». дві тисячі дев'ятнадцятий рік мер Труханов віддає під будівництво десятиповерхового будинку для відпочинку яхтсменів, тому що там нібито буде яхт-клуб. Але проєктом не передбачено будівництво ані причалів, ані якихось там місць для яхт. Просто ось будуть яхтсмени без яхт відпочивати в своїх апартаментах в, на десять поверхів. Проєкт все ще актуальний, його не розбудовують, але в документи в них всі є. І це фактично будівництво прямо на пляжі, прямо біля води. Далі такий величезний проєкт на три величезних багатоповерхівки прямо впритул до траси здоров'я, вже фактично на пляжі Аркадія. Він складається з двох ділянок. Одну земельну ділянку віддав Боделан у дві тисячі четвертому році, а другу половину Труханов у дві тисячі сімнадцятому році. В Аркадії за ротонду є така довга недобудована будівля, землю під якою в дві тисячі дванадцятому році віддали при мері Костусєві. Зараз досі йдуть суди, тому що це не аквапарк, як було по документах, це просто будівля, такий, мабуть, готель. Він не введений в експлуатацію, виглядає це все неприємно. Головний пляж Одеси, якийсь недобут, багато років стоїть, поруч з ним розвалена набережна, так не повинно бути. Далі в нас йде таке котеджне містечко, дуже багато котеджів, але виділяється така велика ділянка на три котеджі з власними басейнами, яка була віддана мером Боделаном у дві тисячі четвертому році. Далі в нас йде замок Гаррі Поттера, ну, в смислі Сергія Ківалова, землю під який він отримав у дві тисячі четвертому році під час мерства Руслана Боделана. Символічно, що почесний громадянин міста Одеси Руслан Боделан віддав приморську землю фактично на березі моря почесному громадянину Сергію Ківалову. Дуже вдячні йому за це. Ні. Марістела – це фактично житловий комплекс з апартаментами, який по документам є рятувальною станцією, був отриманий у власність під час мерства Едуарда Гурвіца в дві тисячі восьмому році. Далі йде величезна парковка на тринадцятій станції Фонтана, яка досі є парковкою. Вона в приватній власності, її викупили на аукціоні в дві тисячі сьомому році, коли мером був Гурвіц. Зараз прокуратура судиться за цю землю, хоче повернути її у власність міста.
Побажаємо їй успіху. Наступна ділянка, на якій вже побудовано житловий комплекс Коста Фонтана, три корпуси якого вже стоять. Ця земля була віддана у забудову під час мерства Костусєва у дві тисячі тринадцятому році. Далі в нас йде земельна ділянка, яка також є парковкою. Вона в приватній власності була викуплена на земельному аукціоні в дві тисячі шостому році, коли мером був Гурвіц. В минулому році був скандал, коли цю парковку закрили і не пускали туди людей паркуватись. На жаль, це приватна власність, і вони мають право це робити. За документами там планується досі будівництво якогось оздоровчого комплексу. Можливо, вони хотіли щось далі будувати. Ніяк примусити їх знов зробити це парковкою ми, на жаль, не можемо. Знов повертаємось до мера Труханова. В дві тисячі сімнадцятому році була віддана земельна ділянка під Ж К «Граф у моря». Зараз він вже побудований, все добре. Ну і дві такі великі ділянки, які не забудовані, по яких йдуть суди, вони були придбані на земельних аукціонах, коли мером був Гурвіц у дві тисячі шостому і дві тисячі п'ятому році. Одна з них придбана компанією «Каліпсо» дві тисячі сім, інша була куплена під забудову такою символічною назвою Ж К «Ля Мер». Зараз там паркан, нічого не будується, але земля у них у власності. І якщо будуть програні суди, то вони зможуть там будувати. Що ж, підіймімо підсумок. На першому місці у нас мер Гурвіц дев'ять ділянок, на другому місці Труханов п'ять ділянок. Але треба розуміти, що Труханов був депутатом міської ради з дві тисячі шостого року, тобто при Гурвіці і при Костусєві. І був завжди в провладній коаліції і підтримував всі рішення тодішніх мерів. А під час мерства Костусєва він взагалі був головою мерської фракції партії регіонів. Тож він підтримував усі ці земельні рішення. На третьому місці Олексій Костусєв з чотирма ділянками, одну з яких повернули у власність громади. І четверте місце займає Руслан Бадалан з трьома ділянками. Дуже сподіваюся, що у наступного мера цей показник буде нуль. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.